Вітаю на телеканалі «Місто» всіх, хто щойно до нас приєднався, та тих, хто дивиться із самого початку. Нагадаю, в ефірі «Місто ранок» і наш гість вже у студії. Вітаю вас. Сьогодні будемо спілкуватися зі священником Василем Фазаном. Отець Василю, доброго ранку.
Добрий день.
Ну, в першу чергу, звичайно, окреслю тему. Сьогодні говоримо про піст. Розкажіть, власне, що це от для людей, тих, хто не знає.
Ну, в першу чергу, мабуть, ми повинні зрозуміти, що піст – це духовна праця над собою. Великий піст, в який ми вступили з вчорашнього дня, це підготовка кожного православного християнина, кожного віруючого до найбільшого свята Воскресіння Христового. В період Великого посту людина повинна побачити в собі ті недостатки, ті недостоїнства, ті помилки, які вона зробила в період свого життя. І спробувати змінити себе, спробувати не просто змінити, а стати досконалішою. Як вчить Святе Письмо, святі отці, в період Великого посту людина повинна зробити найбільше зусилля для того, щоб стати кращою. Ми чітко і ясно розуміємо, що піст для кожного із нас – це момент, коли можна прийти новим, більш кращим, новішим шляхом до Спасителя.
У нас є скільки? 40 днів, так, щоб покращитися?
Так, Великий піст 40 днів і плюс Страсна неділя.
Це Великий піст і плюс...
Це також 7 днів до самого свята Пасхи.
Тобто усього за оці 47 днів маємо можливість. З чого треба почати?
Ми повинні зрозуміти, що в першу чергу піст великий – це не дієта. Так, логічно, зрозуміло, що коли ми утримуємося від їжі, ми даємо можливість своєму тілу зрозуміти, що воно має якусь залежність від їжі, і ми бачимо якісь свої особисті внутрішні проблеми. Але основою посту є духовна праця. Ми повинні побачити в собі помилки, які зробили. Ми повинні навчитися любити ближнього, ми повинні допомагати ближнім, оточуючим. Ну і ми повинні зрозуміти, що в сьогоднішній день наша держава переживає складний період, справді дуже складний, болючий період. І є велика кількість людей, які приїжджають зі сходу держави. Ми маємо можливість справді бути милосердними, допомагати їм там їжею, своєю діяльністю і тому подібним. Велика кількість вправ духовних, які дають можливість людині змінити себе. От я би особисто рекомендував в період Великого посту, якщо ми маємо таку можливість, кожного дня вранці і ввечері здійснювати молитву за наших воїнів, які є на сході держави, за нашу владу, щоб Бог дав мудрість правильно вчинити, і щоб справді став мир в нашій країні.
Для цього треба йти до церкви чи можна молитися вдома?
Питання в тому, що молитва і та, і та повинна бути. Не можна сказати, що краще молитися вдома чи краще молитися в церкві. Молитва в церкві – це є спільна молитва, і обов'язково людина в період Великого посту повинна приймати участь у таїнствах сповіді і причастя. Адже без сповіді і причастя не буває духовного вдосконалення, тому що в сповіді і причасті ми сповідаємо перед Богом свої гріхи, бачимо неправильні вчинки, священик нам рекомендує під час сповіді, як правильно можна вчинити. Таїнство причастя дає можливість нам з'єднатися з Христом, з Богом. А молитва вечірня і вранішня – це особиста праця людини над своїм досконаленням. І тому ми повинні, приходячи в храм, молитися за всіх людей, за всіх воїнів, за владу. І дома не забувати про це, також молитися за воїнів, за владу, за себе особисто, за всіх людей. І ми повинні нагадати, що от було звернення блаженнішого митрополита Онуфрія, який сказав, що кожної п'ятниці він попросив кожного віруючого християнина, щоб він з початком світлої доби до заходу сонця постував, строго постував, вживав лише воду і хліб, і також зробив молитовну вправу, тобто 10-12 молитов «Отче наш» з поклоном і 12 молитов «Богородице Діво радуйся». Для чого це? Для того, щоб Бог справді побачив наше прагнення до миру, наше прагнення до того, що ми хочемо, щоб Бог змилувався над нами. Це духовна праця, і я являюсь сторонником такої точки зору, що якщо вся наша Полтавщина, вся наша Україна хоча б день попостує справді, як повинно бути, хоча б день від серця помолиться, Бог обов'язково відповість і справді запанує мир. Тому працювати є над чим кожному із нас.
Таїнство сповіді і причастя коли рекомендовано зробити? В перший день посту, в другий, там, на третій, чи це має бути якийсь конкретний день, там, неділя чи субота?
Справа в тому, що ми повинні зрозуміти також, що в зв'язку з тим, що були радянські часи, трішечки у людей вибили розуміння з голови правильного підходу до таїнства сповіді причастя. Не можна сказати, що повинні сповідатися люди і причащатися в першу неділю посту і в останню. Ми повинні розуміти, що в ідеалі кожний православний християнин повинен сповідатися і причащатися кожної неділі. Це в ідеалі. Звісно, я би як священик рекомендував, щоб люди знайшли час і, оскільки літургії передосвячених дарів здійснюються в середу і п'ятницю, то щоб люди прийшли також на ці богослужіння, тому що коли ми відвідуємо церкву лише в неділю, ми не зможемо відчути от повноти великопісного богослужіння. А коли ми відвідуємо храми у середу, п'ятницю, ми справді проникнемося цією духовною іншою системою життя, тому що літургія передосвящених дарів, вона зовсім інша. Вона показує, наскільки Глибоко, духовно ми молимо Бога, щоб Він нам допоміг змінитися. Ну і ми повинні не забувати, що дуже унікальним богослужінням великопісним є читання канону Андрія Критського, яке здійснюється в перші 4 дні під час вечірніх богослужінь. Тому, будь ласка, дорогі браття і сестри, знаходьте можливість, здебільшого в усіх храмах вечірні богослужіння здійснюються о 17, о 18 годині вечора. Знаходьте можливість, відвідуйте великопісні богослужіння, тому що ми справді тоді дізнаємось про себе духовно велику кількість речей, які дадуть можливість нам побачити в собі недостойне і справді змінити себе на краще.
Це, тобто, ще є 2 дні, ось навіть 3 сьогодні, завтра ще й після.
Ну так, сьогодні, завтра і в четвер. Але ми повинні також пам'ятати, що в день, в один із тижнів, тобто в четвер, в день пам'яті Марії Єгипетської, цей канон вичитується повністю. А в першу неділю вичитується кожного дня по розділеним. Тобто, якщо є можливість, будь ласка, можемо сьогодні відвідувати, завтра, післязавтра. Якщо немає такої можливості, то можемо в день пам'яті Марії Єгипетської відвідати канон і повністю побувати на читанні цього канону.
Добре, повертаючись до посту в плані їжі, от те, на що чомусь найбільше у нас люди звертають уваги, скажіть, будь ласка, які є заборони і для кого вони існують? Тому що я знаю, що не всі, так? Тобто там для вагітних жінок, для дітей є якісь поступки.
Справа в тому, що людина, як би це не дивно звучало, вона шукає для себе якомога легший шлях для посту. І вона за свою увагу загострює на тому, щоб от щось не їсти, от щось там, от це, обов'язково це не їсти. Зрозумійте, питання в тому, що взагалі Великий піст до їжі має таке, ну, спокійне відношення. Великий піст, отці святі казали, що основою, суттю Великого посту це духовна зміна себе особисто. Відмова від зла. Якщо людина палить, відмова від паління. Якщо, не дай Бог, людина там залежна від алкоголю, відмова від алкоголю. Тобто змінити себе і стати вільним від усього того, що заважає тобі розвиватися правильно. Щодо вживання їжі, ну так, звісно, ми, православні християни, відмовляються від вживання м'ясної їжі, молочної їжі і рибної їжі. Рибну їжу дозволяють лише там на введення в храм Пресвятої Богородиці і Благовіщення, тобто в цьому Великий піст в Благовіщення попадає, і Вербна неділя. Всі інші дні заборонено вживати м'ясну, молочну і рибну їжу. Але тут ми повинні зрозуміти, що правильний підхід до їжі повинен бути, тому що люди дуже часто загострюють свою увагу, що їмо, того можна, того не можна, то чи як. Ми повинні спробувати утриматися від їжі в контексті того, що їжа – це не основний інструмент. Так, в ідеалі кожна людина повинна відмовитися від м'ясної і молочної їжі. Але є люди, які По стану здоров'я, в зв'язку з тим, що перший раз взагалі постують, вони повинні підійти правильно, духовно. Є священники, до яких ви можете підійти, поспілкуватися з ними, вони вам порадять, як краще це зробити. Піст послаблюється маленьким дітям, піст послаблюється воїнам, піст послаблюється літнім людям, які по фізичному стану здоров'я не мають можливості постувати. Піст послаблюється жінкам, які є вагітними. Але в першу чергу ми повинні розуміти, якщо я послаблюю піст в їжі, то це не означає, що я послаблюю піст в молитві. Святі отці завжди рекомендували дуже хорошу, мудру річ. Якщо я собі дозволив щось в їжі, то я автоматично повинен, наприклад, кожного дня прочитати одну главу Євангелія, прочитати одну кафизму, чи доповнити свій духовний піст ще якоюсь молитвою за там владу, воїнів, за ближнього і тому подібне. Тобто є правильний духовний підхід, він завжди є. Якщо правильно віднести себе і розглянути своє духовне життя, ми маємо можливість справді досконало постувати. І не тільки в їжі, а в першу чергу в духовній праці.
Ну, про все це можна поспілкуватися зі священником, я так розумію, будь-який.
Звісно, храмів в Полтаві, я думаю, достатньо, лише бажання людини. Якщо навіть людина не має можливості, є інтернет-ресурси, ми можемо зайти, є православні сайти, де там повністю описується. Але взагалі в ідеалі, звісно, краще поспілкуватися з священником, тому що, ну так, тому що ми повинні розуміти, що піст – це така дуже серйозна духовна праця над собою.
Особливо, мабуть, тим, хто перший от хоче, так?
Піст – це не просто невживання їжі. Піст – це молитва, це справді сповідь причастя, це справді підготовка до цих таїнств, це справді нове інше життя, яке ми через свою гріховність дуже часто втрачаємо. Тому я би рекомендував кожній людині знайти час, підійти до священника, поспілкуватися, справді, щоб він рекомендував як краще.
Залишається зовсім трохи часу, можливо, якісь загальні поради, там, не сваритися, не тримати зла. Отакі, те, що так відомо, що не треба навіть шукати ані на сайтах, <coughs> що можете зараз сказати.
Я би рекомендував усім православним християнам в першу чергу спробувати змінити своє життя і відношення до ближнього. У нас зараз велика кількість часу, який ми проводимо незрозуміло в яких справах. От, дорогі браті і сестри, знайдіть час. Кожен у нас може знайти хоча б 10-15 хвилин на те, щоб стати і помолитися. Чому? Тому що молитва домашня, як і молитва церковна, змінює нас з вами. Тому не лініться. Це найголовніше. Знайдіть час духовно працювати над собою. Адже наші сім'ї це живуть на основі того, як ми самі живемо. Наші діти беруть з нас приклад і так само вчиняють. І ми повинні думати, і якщо справді хочемо сердечно змінити себе, то праця у нас з вами можлива. Я особисто прошу кожного Незалежно від того, який він, хороший чи поганий людина, незалежно від того, наскільки низько людина може впасти, чи наскільки високо вона може піднятися в статусі суспільному, соціальному чи тому подібне, будь ласка, знайдіть можливість молитися, тому що ми з вами переживаємо дуже складний період. Кожного молитва нас з вами може справді допомогти кожній людині, яка чи на сході, чи на заході, справді жити правильно і змінити своє життя.
Я дуже дякую вам за розмову, за ваші відповіді. Вам, шановні телеглядачі, нагадую, сьогодні спілкувалися із отцем Василем. Що ж, ми продовжуємо, і на черзі у нас новини. Дивіться уважно, корисну інформацію. Партнер програми «Аптека 03».